Всім хай! Сьогодні я буду тікати від Грінча. Як ви бачите, то він зараз танцює. Ну що ж, побігли тікати. Я пам'ятаю, як мені, мене просили зняти Hello Kitty Barry's Prison, але, на жаль, я не знайшла цю гру. Якщо ти зараз слухаєш це відео, то, будь ласка, скинь посилання той, хто просив на цю гру. Так. Зараз я маю якось пройти це. Зараз я маю ось так вистрибнути і полетіти знову. Ну, це навіть трошки інша гра, чим сам Barry's Prison. Хоча, здається, і схоже. Так, дивіться, тут можна стати таким ж штучкою, чи не можна? Не, не можна, напевне. Я надіюся, що мене нормально чути, тому що у мене зараз проблеми з голосом, бо я трошки прихворіла. До речі, якщо ви хочете зі мною знятися в відео, приєднуйтесь в мій Viber або Telegram канал. Ссылка на, на це буде в описі відео. Там ми часто граємо з підписниками і ви зможете попасти в відео. О, дивіться, це тут Грінч. Бачите? Від нього треба тікати. Ага. Так, тут сюди. Бачите, він танцює. А це він вирішив потанцювати. <laughs> Прикольно. Він тут, до речі, не гониться, коли це заліз на драбину, я так зрозуміла. М, цікаво, чого воно не відчиняється? М. А, точно, треба натиснути на цю штучку, а потім вже тікати. Я забулася. А ні, бачите, він за мною женеться, хоча я застрибнула на цю штучку. Так, а якщо я сюди застрибну, все, він падає і йде собі знову танцювати. Ой. Ой, мене, бачите, спіймали і показує цього монстра на екрані, але я зараз без звуку, тому я не чую, чи він щось говорить, чи ні. Так, все, він знову пішов танцювати. Цей Грінч. Побігли.
Так, тут сюдою і сюдою. Ой, вибачте, треба було стільчик подвинути. Так, ага, тут навіть стрілочки показують. Нічого собі. Ну, є трохи, ага, трохи є схожості, але прям точ-в-точ не скажу. Якщо є інші такі ж самі в'язниці, то вони одинакові. Просто там е, чувачок інший бігає і, і все. Ну, тобто не сам поліцейський той, а якийсь інший чувачок. І там просто інші кольори. Тут ще, бачите, якісь ці шефи стоять, а я навіть не розумію, як тут натиснути. Тут треба перестрибнути, напевно, і не торкнутися цих штук. Бачите, тут навіть лава є. Тут лазери є. Бачите, тут стрілочка навіть показує. Якщо ви хочете, я посилання на гру залишу в описі відео також. Так, ось, бачите, нам треба забрати ключик і відкрити. Опа, він мене зловив. Так, давай, опа. Напевно, треба натиснути. Так, все. Я натиснула, він кудись собі пішов. Так, тут треба стрибнути. Ось так ось. Бачите, воно навіть показує. Опа. Так, тепер треба сюди. Ага, тепер треба так бігти. Натискаємо. Опа. Я тепер швидко бігаю. Тепер швиденько проходимо цей паркурчик. Я думаю, що він набагато легший, ніж той, який в Баррі's Prison.
Так, все, я бачу, вже закінчилося, я ходжу нормально. До речі, ви бачили сумку Скріча? Я не знаю, як вам, але мені дуже подобається цей демон, особливо, як він кричить в hard mode режимі. Якщо ви не чули, то послухайте, це реально круто. Я думаю, ви знайдете відео на моєму каналі Hard Mode в Дорсі і почуєте Скріча. Дуже прикольно. Якщо ви хочете почути, як звучить Скріч, переходьте на мій канал, підписуйтеся і заходьте в відео і або в списки відтворення. В списках відтворення має бути Doors, і ви зможете там знайти Hard Mode. Там буде і просто Hard Mode, і Hard Mode секрети, і так далі. Тут дуже багато лазерів, я так за-, е, замічаю. Ну, справді, тут цих лазерів дуже багато. І нічого собі, тут навіть драбина зразу поставлена. Я пам'ятаю, як тут просто був лабіринт і не показувало стрілочками. А тут, бачите, так показує, прикольно. Ну, загалом для дітей це буде таке прикольне обі. Так, тут знову цей грінч, і куди мені тікати, я не знаю. Ага, сюди. Треба взяти ключ і кудись туди, напевно, побігти. Так, взяла ключ. Ага, ось і двері. Так, я натиснула, все, воно мені відчинило. Тепер, напевно, по цій драбинці треба. По коробочкам. Тепер на батут. Тепер сюди. Чи не сюди? Хм. Куди це йти треба? Просто цікаво. Оп. Так. Хм, цікаво, куди йти. Так, а, ось сюди. А я не замітила, я подумала, що то стінка. Так, тут навіть легше, бо вони не рухаються. Тут просто посередині треба триматися і все. І то це дуже легко. Тут просто став посередині і все. Так, тепер мені сюди. Опа. О, дивіться, Грінч. А чого воно промазує? Дивіться, воно просто промазує.
Хм, цікаво. Мені здається, воно просто крізь нього пролітає і все. Угу. І життя йому взагалі все одно. Ну, цікаво, чому воно не поцілює в нього, а тупо пролітає крізь нього. Ось дивіться, бачите, воно пролітає. Дивіться, раз. Бачите, воно просто пролітає крізь нього. Цікаво. А якщо skip stage натиснути, то тридцять п'ять робоксів, ні. Я не знаю, як цю гру пройти. Дивіться, воно просто не хоче. Не хоче стріляти. Хм. Так. Мені просто цікаво. Опа, мене викинуло. Ого, дивіться, карта тут є. Опа, я впала. Ні, тепер див... знову спробуємо його поцілити. Я не знаю, як його. Можливо, це баг якийсь. Ну, бачите, просто пролітає. І він навіть не рухається. Я думаю, що це жахливо. Це гра, у якої нема кінця. В принципі, якщо просто пограти, то можна. А от якщо знімати відео, то це не дуже гра. Бо я не знаю, може в мене лагає. Опа. Я не знаю, що з цим грінчем робити. Опа. Як я літаю красивенько. Ну, я думаю, цю гру нереально пройти просто. Ну, просто я її не можу пройти. Ну, як ви бачите, дивіться, ну от просто перелітає. Бачите? Ну, просто невразливий. Я не знаю, що робити. Якщо ви щось знаєте, то кажіть. Я думаю, що на цьому, можливо, все. Ну, я думаю, що на цьому все. Ну що ж, всім дякую за перегляд, всім па-па.